Чи я вірю, що ми можемо отримати репараційний кредит, і що буде, якщо ми його не отримаємо? <clears throat> Ну, я якраз зараз в літаку знаходжусь, ми летимо в Брюссель, там у мене буде зустріч з президентами фон дер Ляєн і Кошту, а також окрема зустріч з Рютте, Марком, генсеком НАТО. Так ось за а, Урсулою, за Кошту я не можу відповідати. Це а, їх рішення разом з лідерами. А, всі розуміють і поділяють нашу думку, що в кінці кінців треба зробити рішення, щоб заморожені активи Росії, яка руйнувала Україну і продовжує, працювали на Україну щодо відновлення або щодо озброєння, якщо війна не закінчиться. Ми розраховуємо на ці гроші, ми розраховуємо на транш. Я не знаю, чи це буде репараційний reparation loans, або це буде альтернатива, залежить від єдності Європи і залежить від деяких переконань, деяких скептиків, які ще залишились. Я впевнений, що у нас буде вирішено це питання. Мені обіцяли лідери, вони розуміють, що Україна без цих грошей не зможе. А вже джерело цих грошей – це питання до Європи.